Це є перший турнір дитячий, який, я надіюся, стане традиційний у нашому місті, оскільки вже понад два роки, як ми розвиваємо секцію великого тенісу. Е, мені дуже приємно, що з'їхалось багато учасників, і в нас є дітки з нашого вже міста, що дуже, що немаловажно, я надіюся, що хтось і чемпіоном стане. А також є діти з Франківська, з міста Коломиї. Е, Турнір у нас е, вікові групи до десяти років і до чотирнадцяти років. Цей вид спорту молодий, але я думаю, що за ним є перспектива, оскільки великий теніс дуже є гарний і е, видовищний вид спорту. Оскільки ми не можемо, ми стараємося, щоб кожна ніша дітей могла знайти для себе потрібний вид спорту. Так як в нас є вже дзюдо, самбо, бокс, кікбоксинг, це, можна сказати, бойові види спорту. Але ж є діти, які не можуть такими видами спорту займатися. І тому ми відкрили для діток секцію великого тенісу.
Юні учасники турніру з великого тенісу, гості, суддівський комітет хвилиною мовчання вшанували пам'ять людей, які безневинно загинули від рук терористів на сході України.
Вся Україна пом'янула хвилиною мовчання невинно загиблих, невинно убієнних мирних жителів нашої великої держави України під Волновахою. Важко сьогодні говорити, адже ті події, які сьогодні відбуваються на сході нашої держави, зобов'язують нас всіх підтримати і як ніколи бути єдиними.
Підняти державний прапор під виконання державного гімну України було довірено наймолодшим учасникам турніру з великого тенісу, безсумнівно майбутнім чемпіонам.
Я займаюся тенісом з вересня. Здобула дуже гарні знання. Вважаю, що це дуже гарний спорт для дівчат. Мені завжди мама розказувала, що цей спорт дуже поважний. В всяких дорогих готелях, ресторанах завжди є, можна позайматися тенісом. Я вважаю, що це дуже цікаво. І навіть, навіть, на, навіть на змаганнях, якщо програв чи ти виграв, завжди тобі весело, цікаво. Це те саме, що гра, тільки ти стараєшся, маєш гарне, гарне здоров'я і, краси, і все красиве.
Красивої гри і впевненої перемоги юним тенісистам також побажали заслужений тренер України Євген Боднарук, менеджер з діяльності соціальної сфери ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» Катерина Николишин. Цей вид спорту у нашому краю набирає все більшої популярності серед дітей.
Школа Олімпійського резерву профкому «Нафтохімік Прикарпаття» і ця велична зала приймала не один вид змагань, не один вид спорту, який був дуже популярний не тільки на теренах нашого міста, району і області. І приємно те, що і відрадно, що на протязі останніх років великий теніс став також популярним на теренах нашого міста.
Тому, звертаючись сьогодні до тренерів, до батьків, до дітей, хочу сказати велике спасибі і дякую за те, що вони у такий складний час підтримують нашу обдаровану молодь, підтримують такий популярний вид спорту, який сьогодні є на території нашої України, на території нашого міста, саме вкладаючи кошти у своїх дітей. Адже спорт, молодь – це перспектива, розвиток, це майбутнє нашого міста і нашої нації.
Дуже прихильно поставились до появи великого тенісу в Надвірній і самі матері. Дитячий великий теніс впевнено набирає професійного рівня.
Хороші змагання зібрали найкращих і тих, хто починає, хто краще виступає. У нас вже за два роки ми встигли підготувати чемпіонів області в молодших категоріях. Також ті дітки, які тільки починають, ми всіх запрошуємо, всіх бажаючих. Також, хто бажає відвідувати теніс, можете підходити в спорткомплекс. Вівторок, четвер, п'ятниця на п'яту годину. Всіх раді бачити. Ну, дуже швидко розвивається вид спорту, діти задоволені, батьки також. Чемпіонів області вже підготували минулому році Буній Олексій, Іваночко Катерина, Сільчук Данило. Хлопці до восьми, до десяти, дівчата до дванадцяти років вже є чемпіонами області з тенісу.